Вже завтра, сьомого липня, громадяни Франції вирушать на дільниці, аби обрати депутатів національних зборів. Відомо, що триває певна боротьба. Ця боротьба, хотілося б нашим глядачам пояснити, всім українцям, до чого вона йде саме для України. Тому що з Франції в період цієї боротьби лунають достатньо серйозні заяви і від Ле Пен, в тому числі, яка каже про заборону бити французькою зброєю по російській території, каже і про те, що вона заборонить наче відправку французьких військ в Україну. І коли читаєш такий заголовок або взагалі-то новину, думаєш, а рішення вже ухвалили? Ми щось, можливо, пропустили, вже французькі війська їдуть в Україну, і вона проти цього процесу. Або, можливо, вона щось знає. Ну, взагалі-то, от, знаєте, цікава ситуація там вимальовується.
Ну, по-перше, в чому суть виборів, які зараз відбуваються? Це парламентські вибори. Вони у Франції двохтурові, і от більшість депутатів обираються саме зараз, в другому турі цих виборів. Причому от у нас така система була виборча ще на початку дев'яностих років, але вона, у нас була вона трохи простіше. У нас в другий тур виходили два кандидати, а у Франції можуть вийти навіть три, якщо там набирає певний відсоток голосів третій кандидат. І от е, на сьогодні головна боротьба йде за те, хто отримає більшість в Нижній палаті парламенту, в національних зборах Франції. Від цього залежатиме формування уряду. А от уряд, да, він, е, якщо він буде, наприклад, від опозиційних сил, від того ж самого національного об'єднання, крайне правих французьких сил, то він фактично може блокувати деякі рішення, деякі ініціативи президента Макрона. І на сьогодні ключове питання, чи вдасться от крайне правим французьким партіям, які об'єднані зараз, це національне об'єднання, отримати більшість. Попередні прогнози кажуть, що ні. Все ж таки Макрону вдалося домовитись з лівим об'єднанням, Новим народним фронтом про те, щоб взаємно зняти третіх кандидатів, щоб вони не відбирали голоси один у одного, щоб був консолідований кандидат від центристських сил проти крайне правих. Якщо ця стратегія спрацює, ну тоді вдасться уникнути того, що от крайні праві наберуть більшість голосів на виборах в парламент Франції. І тоді виникне інша проблема, а чи вдасться сформувати дієвий уряд, чи коаліція тих чи інших політичних сил сформується для того, для формування цього уряду. Це нібито внутрішньо французьке питання. Вони нас менше стосуються, але враховуючи той факт, що і президент Макрон останнім часом займає таку активну проукраїнську позицію і висуває різні ініціативи на підтримку України. От якраз те, що ви цитували, це відповідь Марін Ле Пен, лідера от цього крайньо правого об'єднання. Це її відповідь на ініціативу Макрона. Самих дій ще немає, але Макрон сказав, що він може відправити не для війни на підтримку України, а просто для присутності на території України певний контингент французьких військ, які б там допомагали в навчаннях, в навчаннях наших військових на, на території України, або виконували там різні допоміжні функції і так далі. Але поки що це така достатньо абстрактна ініціатива. Але Марін Ле Пен виступає проти. Виступає проти використання французької далекобійної зброї для ударів по російській території. Тут вона, правда, не поодинока. Ми ж пам'ятаємо, що ще нещодавно навіть президент Байден проти цього виступав. Але, тим не менш, оце особлива позиція. Вона обумовлена, безумовно, самою логікою передвиборної боротьби, таким контрастом програм. І Марін Ле Пен хоче виступати з таких нібито пацифістських позицій. Вона проти того, щоб Франція втягувалася в війну проти Росії. От така формальна позиція її партії. Але насправді багато хто пам'ятає, що не так давно, правда, ще до двадцять другого року, до російського вторгнення, повномасштабного вторгнення в Україну, та сама Марін Ле Пен отримала гроші від росіян на вибори. Її партія займала фактично такі проросійські позиції. І це, безумовно, насторожує. Чи не відбудеться такої трансформації, що її партія може підтримати Росію? Хоча тут зазначу, що в двадцять другому році, коли Росія почала повномасштабну війну проти України, партія Марін Ле Пен засудила російське вторгнення, не підтримала цю війну і, в принципі, ну, вважає, що Україна має право захищати себе. Тобто вони змінили свою політичну позицію щодо Росії, і тут є певний прогрес. Якщо от така позиція буде зберігатися і далі, підтримка України, хоча б формальна, засудження дій Росії, ну, це буде нормально, це не так критично для нас. Те, що вони будуть більш таку мирну в лапках позицію займати, ніж Макрон. Ну, це відповідає характеру політичної боротьби, плюс специфіка цієї партії. Вони більше занурені в внутрішню політику і вважають, що гроші треба використовувати всередині Франції. Ну, схожа позиція, як і у частини трампістів США, у багатьох правопопулістських партій в Європі. То, але все ж таки, ну, поки у цієї партії не така критична позиція по відношенню до війни між Росією і Україною, як, наприклад, от у правопопулістської партії в Німеччині, яка називається «Альтернатива для Німеччини». І в цьому сенсі, я думаю, що ми маємо дивитися на позицію от партії Марини Ле Пен, але е, все ж таки е, пробувати, спробувати впливати на неї, вести з нею діалог для того, щоб е, ну, переконувати їх, що треба зберігати підтримку України. Хай з їх специфікою, але щоб ця партія знов не стала проросійською.
Абсолютно. Є декілька цікавих заяв в новинному полі, які говорять нам, що начебто хтось хоче встигнути на перемовини. От виконувач обов'язків прем'єр-міністра Болгарії заявив, що під час саміту НАТО його країна запропонує розпочати мирні переговори між Росією та Україною. А, ну, він каже, що я зроблю хорошу пропозицію, але для того, щоб нас визнали посередником, потрібна згода. А, ну, дивно, дивно, дуже дивно. А, глава ем зе ес Туреччини Хакан Фідан закликав створити платформу миру. І це напередодні, коли сам Ердоган напряму звертався до Путіна, і Путін йому сказав: «Ердоган, відпочивай». А, ні. Глава ем зе ес Туреччини каже: ні, я все ж таки хочу. А, тут же Орбан, який теж їздить то в Україну, то в Росію, і знову ж таки тематика номер один – це перемовини. Всі хочуть стати посередником. Чому саме зараз у них виникло таке бажання? Ну окей, бажання може виникло набагато раніше, але активізація, вона, от знаєте, насторожує.
Ні, ну тут треба розуміти одну просту річ. Зараз жодних перемовин про мир, перемовин з Росією немає. І те, що відбувається, це скоріше такий, знаєте, інформаційний шум, такий галас навколо теми переговорів. Як колись була відома і популярна п'єса, ну, вірніше, це класичний твір Шекспіра, багато галасу з нічого. От щось подібне зараз відбувається. Чому виникла ця тема? Чому тема миру, мирних перемовин стала модною, такою, таким мейнстрімом? Ну, по-перше, це пов'язано з глобальним самітом миру. От виникнув такий цікавий інформаційно-політичний ефект. Це українська ініціатива була, І оскільки Україна просуває можливість переговорів, на, на, які б враховували українські інтереси, українську позицію, інші країни змушені на це реагувати. Ще до саміту миру Швейцарії китайці виступили разом з Бразилією своєю ініціативою. Потім деякі інші країни почали теж пропонувати щось. І дійсно зараз от виникає таке специфічне, іноді, мені здається, навіть трохи кумедне змагання за роль посередника. Переговорів ще немає, навіть не обговорюється, ну, принципове питання, коли, де можуть бути ці переговори, на яких умовах. А от посередники вже з'являються. Можливо, це ще й реакція на те, що президент Зеленський от в інтерв'ю американському виданню Philadelphia Inquirer він припустив, що майбутні переговори, підкреслюю, майбутні переговори, вони можуть відбутися в форматі, який би враховував наші інтереси, не прямі переговори, через посередників. І отут якраз чому Турція про себе заявила. Тому що Зеленський сказав, що такий досвід був під час переговорів про зернову угоду. І вдалося домовитися у двадцять другому році про зерновий коридор в Чорному морі. І тоді Турція з ООН виступала в ролі таких посередників. Турція також була посередниками в перемовинах про обмін полоненими. Зокрема, от коли азовців на Медведчука міняли. Так що з Турцією якраз все зрозуміло. У Турції є певний досвід і навіть були і певні результати. Але інші хочуть. Це не просто мода, розумієте, це можливість підняти свою політичну вагу. Ну, наприклад, Орбан, він явно розіграв цю комбінацію не для того, щоб досягти якогось результату. Ну, було очевидно, що не буде результату з ініціативи Орбана. І он, він сам переконався в цьому після візиту до Москви, визнав публічно, що позиції, розбіжності в позиціях України і Росії величезні, і тому на сьогодні ні про які переговори мова не йде. Але чому він це зробив? Угорщина почала головувати в Європейському Союзі, і Орбану були потрібні такі гучні резонансні ініціативи. Тому візит до Києва, а потім візит до Москви. І от ця претензія на роль посередника, ну вона, в принципі, відповідає давній умовно-миротворчій позиції Орбана, але він таким чином привертає до себе увагу, піднімає свою політичну вагу, діє достатньо так, я б сказав, епатажно в своєму стилі. Хай не буде результату, головне, щоб галасу було багато. Ще один мотив Орбана – він підлаштовується під Трампа.
У Трампа зараз працюють над своїми мирними ініціативами, як вони хочуть завершити війну в Україні. І схоже, що деякі радники Трампа йому радять, щоб це було просто припинення бойових дій. От Орбан підлаштувався, він таким чином демонструє, що він готовий бути партнером Трампа в майбутніх мирних переговорах. От як я бачу мотиви Орбана. Ну а болгарський прем'єр, ну я думаю, що теж відчув оцей хайп, цю модну тенденцію і вирішив теж підлаштуватися, заявити і про себе, знов-таки привернути увагу.
Угу.
Можливо, він таким чином, знаєте, компенсує певні внутрішні політичні проблеми. Зараз в Болгарії нестабільність, нема стабільного уряду. І знов-таки треба про себе заявляти, демонструвати, який я потужний, крутий політик, і тому от і виникають такі ініціативи. Але на сьогодні, знов-таки підкреслю, це скоріше інформаційний шум. Реальних переговорів немає і головне, судячи по заявах Путіна, які він оголосив, зокрема, і на зустрічі з Орбаном, і перед цим на саміті ШОС в Казахстані, при такій позиції Росії навряд переговори розпочнуться. Поки Росія буде висувати ультиматуми по відношенню до України, ні про які переговори з такою позицією Росії не може бути й мови.
Абсолютно. Сьогодні Байден сказав, що я піду з президентських перегонів тільки за вказівкою Всевишнього. І ми робимо висновок, що, скоріш за все, там є якийсь прямий зв'язок із Всевишнім, тому що, ну, вказівка, чи буде вона, чи не буде, питання насправді є. Але, знаєте, що незрозуміло? Навіщо Байден розпочав проти себе оцю антивиборчу кампанію? Він казав, що дебати пройшли погано, тому що там він втомився, якісь причини, він не виправдовувався, як він сказав. Він сказав, ну, це просто пояснення. Але, ну, якщо ти втомився, то, напевно, потрібно відпочити перед таким важливим, перед такою важливою подією, де ти виходиш до населення і пропонуєш е, розвиток саме в тому баченні, в якому е, ти це хочеш. Ні, ти сказав, що ти втомився. Ну, тут підхід, питання до цього підходу є. А знову ж таки, навіщо йти саме зараз? Що він не розумів, що от це виліться саме в е, такий кут погляду на ситуацію, на його кандидатуру? Навіщо він це зробив саме зараз? Незрозуміло.
Ні, ну дивіться, ну безумовно, всі ці заяви Байдена, і не тільки Байдена, але й його родини, це реакція на критику. І не просто на критику, а на настрої, які можна визначити двома словами – шок і паніка.
Це реакція на дебати між Трампом і Байденом. З точки зору змісту, там сенсацій не було. В принципі, обидва озвучили відомі позиції і по зовнішній політиці, зокрема, і по Україні. Ну, там у Трампа була, <clears throat> було уточнення важливе, що він не, не погоджується на російські умови припинення бойових дій. Це і то його приперли журналісти, щоб він дав відповідь на це запитання. Але ну, по інших питаннях, ну, всі сказали те, вірніше, обидва кандидата сказали те, що і так всі знали. Сенсацій не було. А от фізичний стан Байдена, він викликав питання. Особливо у представників демократичної партії, як у босів цієї партії, ключових фігур, зокрема у конгресменів, губернаторів, донорів цієї партії, хто фінансує виборчу кампанію Байдена, але й у багатьох прихильників. На рейтинги це не дуже вплинуло. Хоча от є останні опитування, які свідчать про те, що розрив все ж таки між Трампом і Байденом, Байденом збільшився. І от оскільки виникла така критична реакція на фізичний стан Байдена, а всі ж враховують його вік, йому вже за вісімдесят років, це викликає занепокоєння. І на сьогодні фактично Демократична партія С Ш А вимушена вирішувати два питання. Перше ключове питання – що робити? Міняти Байдена на іншого кандидата чи ні? Якщо міняти, то на кого? Ну, є потенційно інший кандидат, віце-президент Камала Харріс, називають і деякі інші кандидатури. Нібито не ідеальні фігури, там є свої зауваження, але тим не менш ключове питання. От, тому що зміна кандидата – це зміна стратегії виборчої кампанії. Бояться в Демократичній партії С Ш А, що ну, це може викликати певний хаос, ну і тоді ризик програшу. Але ризик програшу є, якщо Байден залишається. І от дилема – міняти чи не міняти.
Угу.
А якщо міняти, як переконати Байдена? Поки він не хоче йти, хоча, на мій погляд, даремно він про Всевишнього згадав.
Угу.
Не треба всує.
Угу.
Да, як нас вчить відома мудра книга. Да, тому це, на мій погляд, не дуже правильна була ремарка. Але, тим не менш, дуже драматична ситуація зараз в Демократичній партії С Ш А. Висувати чи не висувати Байдена. Він виграв праймеріс, він нібито, ну, беззаперечний кандидат від цієї партії, але ризик, от, що його фізичний стан знов може негативно проявитися, і це фактично зруйнує не тільки шанси виграти президентські вибори, але чого бояться демократи, вони можуть послабити свої позиції в Конгресі. Вони і так вже втратили більшість в Нижній палаті Конгресу, але все ж таки зберігають більшість в Сенаті. Але зараз вони можуть програти і там. І от цей, це додатковий ризик. Тому найближчі тижні це питання буде вирішуватись. Формально воно має бути вирішено на з'їзді Демократичної партії С Ш А в серпні, але схоже, що от найближчі тижні будуть вирішальними. І От я думаю, що кожен день ми будемо отримувати от такі новини з Сполучених Штатів. Іде така прихована і іноді просто і публічна дискусія, варто чи не варто Байдену йти на вибори. Він хоче йти, але в демократичній партії все більше голосів за те, щоб все ж таки, можливо, обрати інший варіант.
Пане Володимире, вдячні вам, як завжди, за бесіду та за вашу аналітику. Спасибі, що долучалися. Гарного вечора.
Навзаєм, до побачення.
Дякую. До побачення. А Володимир Фесенко, політолог, долучався до нашого ефіру.